Всім привіт! Сьогодні хочу провести першу частину експерименту з керамічними спреями. А саме, в мене є Adams Polishes Graphene Ceramic Coating Advanced. Е, Мені надіслали на тест підписник, дуже йому дякую, він захотів цей тест, тому він обов'язково буде. Також один з добрих людей підігнав мені Concoat Coat Evo від Gyeon. Е, Є також в мене, стійте, залишки Vision Coating F X Protect. Одразу кажу, я його наносив ще перед зимою. Мені казали, що протягом там місяця має випасти осад, але ніякого осаду я тут не спостерігаю, тому в принципі він має ще працювати. Adams Polishes, він, здається, нормально, він не в той тарі, в якій би мав бути, але я маю на увазі, що вона не хімстійка, але наче він нормально себе почуває, тому все має бути добре. І також мені надіслали залишки Boost Plus від Evocar. В чому буде заключатися тест? У мене є капот, який я завчасно помив безконтактно, помив вручну, зняв біту, металічні вкраплення, водні, водний камінь, пройшовся Water Spot Remover, відполірував, знежирив в два етапи. І тепер я хочу розділити його на чотири частини, нанести ці чотири засоби. Через добу подивитися, який буде гідрофоб, подивитися, яка візуальна різниця, і потім з періодичністю якою я буду надавати звіти в Instagram, в TikTok, або просто мені люди будуть писати, і я буду їм відповідати, як почувають себе керамічні покриття, якщо їм раптом потрібна буде ця інформація, а якесь відео я виклав не так швидко, як вони того хотіли. Тому зараз я ділю капот на чотири частини і починаю наносити ці засоби. На кожен засіб в мене буде окремий аплікатор, окрема мікрофібра, та й в принципі все, тому давайте починати. Отже, давайте починати тест. Зараз я нанесу ці два зразки, потім переміщу камеру, щоб ви все бачили. Як я сказав, під кожен засіб буде окремий аплікатор, я буду наносити через аплікатор, окрема замшава підложечка мікрофібра і окрема мікрофібра для розполірування. Наносити я буду так, як вказано. Ну, в цілому я знайшов в інтернеті якісь інструкції, якісь поради, відео технологів і тому подібне. Саме у випадку Graphene Advanced Spray Ceramic Coating вказано, що, по-перше, потрібно щедро наносити, по-друге, потрібно розполіровувати, коли пропаде райдуга. Тобто має з'явитися райдуга під час нанесення, радуга, а не, не райдуга. І коли вона зникає, це десь хвилинка-дві максимум, потрібно починати розполіровувати. Наноситься засіб перехресними рух, тобто прямими перехресними рухами, спочатку зверху вниз, потім вліво направо або навпаки, кому як зручніше. І потім вже розполіровується.
Я думаю, що цього досить, залишаю трошечки його підсихати. Помітив, що одне місце пропустив, донаніс. Пройшла приблизно хвилина часу, по суті райдуги я вже не бачу, вона зникла, тому я починаю розполіровувати. До речі, у відео там розполіровували спочатку короткою стороною, тобто коротким ворсом, а потім довгим вже розполіровували все, що залишилось. Тому я зроблю так само. Основну масу прибрав, перевертаю мікрофібру і розполіровую плюшевою стороною. Дивимося з ліхтариком, чи нічого ми ніде не пропустили. Наче все добре я розполірував, і тому е, з цим засобом ми закінчили. Наступний у нас буде Kencoat Evo. Так само в мене окремий аплікатор, окрема замшева мікрофібра. По Kencoat якоїсь рекомендації вичікувати я ніде не знаходив. Тобто його наносять і одразу розполіровують, але я думаю, що ми можемо трошечки дати йому настоятися. Буквально там декілька секунд, тридцять-двадцять, не знаю, подивимось. І потім розполірувати. Я його наніс і можу сказати, що засіб вже потрохи починає підсихати, тому я, мабуть, одразу почну його розполіровувати. Беру мікрофібру так само короткою стороною, коротким ворсом. Засіб розполіровується, здається, досить легко, як мінімум без ліхтарика, я поки не бачу якихось проблем у розполіруванні. Попередній, можливо, трошечки-трошечки важче був, але в цілому було просто. Тепер перевіряємо ліхтариком, чи ніде я нічого не пропустив. Наче все добре розполіровано, тому можна переходити до наступних двох зразків. Зараз я переміщу камеру, щоб вам було краще видно. Знову окремий засіб, окремий засіб, окремий аплікатор, окрема замшева мікрофібра.
Взагалі, F X минулий раз я наносив і дивився по багатьох відео, його наносять і одразу розполіровують. Але деколи кажуть, що ну, якщо ви дасте трошечки йому постояти, трошечки вибиратися в поверхню, то нічого страшного не буде, важче розполіровувати не має бути. І в цілому минулий раз, коли я наносив, я пшикав і одразу розполіровував, в принципі, засіб в мене тримався добре. Тому я його нанесу, дам йому декілька секунд постояти і почну розполірування, довго чекати не буду. Беру коротку сторону так само. І тепер фінішно ще довгою стороною, хоча, здається, після короткої сторони я вже не бачу залишків засобу, засіб розполіровується також досить просто. І дуже гладка поверхня стає, мікрофібра максимально ковзає. Ой. Якось так. В цілому прикольно. Всю зиму я від'їздив з F X Protect Vision Coating, то в мене тільки позитивні враження. Можливо, потрібно було краще підтримувати гідрофоб і очищувати кузов, щоб краще був гідрофоб, але по блиску прям завжди в мене авто сяяло, навіть під тонною бруду. Так, розполірував, беру ліхтарик. Здається, я нічого ніде не пропустив. І залишається останній зразок, а саме Evocar Boost Plus. По суті, це може бути як повноцінне покриття, так може бути і е, бустер для е, керамічного покриття від Evocar. Ми його будемо використовувати як самостійне повноцінне покриття. Виробник каже, що так робити можна, все нормально, має слугувати дванадцять місяців. Якщо не помиляюсь, всі ці засоби мають слугувати дванадцять місяців. Як воно буде насправді, не знаю, подивимось. По Evocar також, в принципі, всі наносять і одразу розполіровують. Взагалі до нього йде тригер, але мені надіслали залишки, людина вже використала всі тригери. Я міг би накрутити якийсь свій, але я подивився відео, в принципі, через аплікатор так також наносять, так також працює і це нормально. По витримці кажуть, що можна довго не витримувати. Тобто нанесли і можна там через двадцять-тридцять секунд вже розполіровувати. Так, беру коротку сторону мікрофібри. Короткою стороною, здається, все максимально просто розполірувалося. В принципі, як з F X, але на всякий випадок пройдемося довгою пухнастою стороною. Також дуже гладка поверхня, але, здається, від F X якось мікрофібра краще ковзала. Зараз ще дорозполіруємо, може.
Так, дорозполірував. Ну, гладенько, але, мабуть, від F X, можливо, трошечки більш гладеньке. Але то таке, потім подивимося гідрофоб. Зараз перевіримо, чи я все розполірував. Наче все добре розполірував, всі поверхні нанесені. Зараз знімемо скотч і подивимося, як це виглядає під скотчем, чи є якісь переходи, чи є якась різниця. Давайте відривати перший зразок і дивитися, чи є якась різниця, чи видно ті переходи і тому подібне. Єдине, що обривати я буду дуже обережно, щоб залишити трішечки тут скотча е, і знати, де точно закінчується який засіб і починається. Е, можу одразу сказати, що перехід досить чітко видно, але, можливо, це через те, що там десь залишки під скотч потрапили. Зараз візьму іншу мікрофібру, чисту нову, е, пройдуся по, по цій лінії і подивимося, чи є дійсно перехід. Нову чисту мікрофібру. Я розполіровую, і все одно я бачу перехід, воно нічого не розполіровується, те все ж таки були не залишки від засобу. Зараз візьму ліхтарик. Ось видно лінія там, де світло, що є якийсь перехід. Я не можу сказати, що краще блистить, що краще виділяє. Виділяється, ще й фокус втрачає. Але блиск сто відсотків додало, блиск сто відсотків є, тому що навіть камера губиться і відображення воно якось чіткіше, тобто гілки дерев видно набагато краще було, ніж до нанесення у обох засобів. Ще раз окремо кожен засіб. Он ви бачите зелену стрічечку перехід. Тобто вони обидва круто блистять, круто виділяються, але сказати, що краще, я не можу. Давайте знімати далі перехід. Це вже буде між Kenkoat і F X Protect Vision Coating. Також обережно відриваю. І е, лінію я також добре бачу. Вам її, мабуть, не так добре видно. Але зараз я ще візьму мікрофібру і потім ліхтариком покажу перехід, якщо він буде.
Так, я розтер мікрофіброю, перехід видно. Тобто видно, що під лінією нічого не нанесено. Ага, на камеру його і не видно. Дуже сумно. Він точно є, я вас... Ага, ну можливо, ви бачите. Ось фокус змінився, тобто видно якусь лінію скотча. Не знаю, як то передати. Ну, я думаю, що видно. Сподіваюся на це. І далі в нас остання лінія, це лінія між F X Protect і Evocar Boost Plus. Лінія також є, видно, що щось наносилося, що під скотчем немає захисту. Мікрофіброю то розполіровую. Ну, лінія не прибирається, її також видно. Зараз спробую вам її показати. Ось видно чітко лінію, тут краще видно, ніж там. Ось якось так виглядають всі зразки. Всі вони дають хороший блиск, всі вони дають глибину кольору, всі вони якось виділяються і лінія це показує. Тобто під лінією нічого не нанесено, кузов був повністю очищений, відполірований фінішною пастою, там нічого вже не могло залишитися. Ось якось так це виглядає. Залишається провести лише тест на гідрофоб, але тест на гідрофоб ми будемо проводити трошечки пізніше, але в цьому відео е, потрібно, щоб воно кристалізувалося. Тобто для вас пройде декілька секунд, а для мене пройде майже доба.
Пройшла доба, і ось такий вигляд має капот. Е, чітко видно лінію розмежування, наприклад, між F X Protect Vision Coating та Evocar Boost Plus. Також більш чітко видно вже різницю переходу між CanCoat і Vision Coating. І майже і не видно, хоча ось тут трошки нижче видно лінію переходу між Адамсом та Канкоатом. Можу сказати, що кожна з цих поверхонь трошечки натягнула на себе пиляву, і це видно по переходах, що всі вони якось підтягнули. Можливо, можливо, візуально попередньо Адамс натягнув менше за інші поверхні. Зараз будемо тестувати вже нарешті тест гідрофобом, тобто будемо поливати водою і дивитися, як кожен з них гідрофобить. Давайте спочатку зробимо просто пролив водою. Почнемо з Adams Polishes.
Ну, вода майже вся полетіла, залишилося декілька краплин. Далі в нас був Concoat Evo. Здається, навіть трошечки краще відпрацював гідрофоб. Можливо, це так попередньо проливом. Далі Vision Coating. Також все чудово злетіло, все добре гідрофобить. І наступний, і останній Evocar Boost Plus. Ну, чудовий гідрофоб, всі засоби гідрофоблять, як мінімум вони працюють, щось там нанесено. Тому зараз ще будемо поливати з апарату високого тиску і дивитися різницю. Спочатку прольємо під тиском з мийки. Нагадую, що ліва частина в нас Adams Polishes, Graphene Spray Coating Advanced. Далі в нас Gyeon Concoat Evo. Далі Fx Protect Vision Coating і Evocar Boost Plus. Тому починаємо проливати водою. Так, це в нас Adams, далі в нас Concoat, далі Vision Coating і Evocar Boost Plus. Таке відчуття, що вони плюс-мінус однаково гідрофоблять і якоїсь критичної різниці я не бачу. Не знаю, зараз ще спробуємо ще раз і потім проливом зробимо. Ну, ось якось так. І давайте спробуємо пролити. Ось якось так це все виходить. Не знаю, можливо, на відео воно буде якось по-іншому, можливо, коли я буду переглядати, може буде по-іншому, але попередньо гідрофоб від цих засобів досить-досить хороший. В принципі, мені він подобається, як для спреєвих таких легких керамік.
А далі будемо спостерігати, буду викидувати якісь оновлення в Instagram, в TikTok, тому обов'язково підписуйтесь, посилання в шапці профіля, і зараз я вам дещо ще покажу. І я вирішив ще відкласти всі зразки, тобто всі мікрофібри, всі зразки, які я наносив, і подивитися, чи з часом щось зміниться, чи стануть вони грубіше. В принципі, я прийшов, потрогав перший зразок, потрогав другий зразок. Тобто все воно ось так висить, майже нічого не тримається, як звичайна мікрофібра. До того моменту, поки я не взяв е, інший зразок, і ви зверніть увагу, наскільки він став твердий. Тобто я тримаюсь майже за кінчик, але ну, я не знаю, як то передати на камеру правильно. Тобто ось я тримаю, воно стоїть. Беру іншу серветку, вона просто лежить. І останній зразок. Трошечки, трошечки, можливо, якось краще, але якщо взяти за кінець, то е, воно також висить. Отже, цей зразок, що більше всього твердий, це виявився саме Конкоат. Я собі тут підписав всі зразки і буду періодично спостерігати. Можливо, з часом якийсь більше затвердіше, можливо, щось зміниться, тому якщо будуть якісь зміни, то я обов'язково також буду скидувати якісь оновлення. А так, на цьому, мабуть, відео завершується. Всім дякую за увагу. Обов'язково слідкуйте за якимось оновленнями по тому, як почувають себе ці покриття. Якщо було відео цікаве, то ставте лайки і не забувайте підписуватися на канал. І ще згадав, що в мене є ось така турбодуйка. Це не турбосушка, вона не підсушує поверхню, вона просто дує, можна просто подивитися, як злітають крапельки від цієї штучки. По суті, поверхня майже суха, тобто якщо сушити зверху вниз, то все буде чудово. Переходимо до наступних зразків. Ну, також краплі злітають, поверхня, по суті, майже ідеальна і суха. Тому гідрофоб, черговий якийсь тест, досить хороший.